Судове засідання розглядається клопотання про забезпечення позову по справі за адміністративним позовом Мілановської Ніни Володимирівни до Тернопільської міської ради, виконавчого комітету Тернопільської міської ради, управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради. Так. Що ми тут буде у нас вимоги? Так, про визнання протиправних дій відповідача щодо підготовки містобудівної документації міста внесення змін до генерального плану міста, що розроблено Державним інститутом проєктування міст Дніпро місто, місто Київ на підставі договору від другого третього дві тисячі п'ятнадцятого року номер триста сорок три нуль один дві тисячі п'ятнадцять та завдання на проєктування, яка поставлена відповідачем на громадські слухання щодо врахування громадських інтересів вказаної містобудівної документації та визнання протиправних дій відповідача щодо розміщення повідомлення від чотирнадцятого дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року на офіційному веб-сайті Тернопільської міської ради про початок проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів містобудівної документації міста Тернопіль внесення змін до генерального плану міста та розробленого Державним інститутом проєктування міст Дніпромісто, місто Київ. Суд повідомляє, що дійсне клопотання технічним засобами судового розгляду, учасники судового розгляду знаходяться в формі, говорити одночасно дотримувалися тиші в залі судового засідання. Судове засідання з'явився представник заявника, будь ласка, представник позивача. Прізвище по батькові, вашим даними.
Кукурудза Андрій Євгенович, адвокат Тернопільської обласної колегії адвокатів, у нас іде сімдесят третього, Яремчука сорок один.
Присідайте, будь ласка. Так, судове засідання з'явився представник відповідача.
Михайлюк Олександр Євгенович, юрисконсульт управління правового забезпечення Тернопільської міської ради.
Скажіть, будь ласка, будете представляти інтереси також виконавчого комітету Тернопільської міської ради?
Ну, так.
Так, присідайте, будь ласка. Судове засідання з'явився представник відповідача, залучено до участі у справі саме управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради. Представник Тернопільської міської ради. Чи з'явились, так?
Я представник управління архітектури Солоніна Марія Ярославівна.
Ви є. Угу. До відділу доручення маєте.
Е, Доручення немає, але маю посвідчення.
Ну, ваша честь, оскільки управління містобудування та архітектури не є юридичною особою, тобто в якості спеціаліста буде Солоніна Марія.
Угу.
Ну, я не знаю, просто не є юридичною особою.
Консультація немає.
Е, суд.
А у вас довіреність від Тернопільської міської ради.
Тому що зараз є рішення встановлено, яке набрало законної сили, яке чітко говорить, що відповідач по конкретних справах, коли стало питання до міської ради, встановлюється, що неналежним буде відповідачем, оскільки управління архітектури містобудування діє на відповідне, на підставі відповідних положень і може представляти свої інтереси відповідно через свого представника.
Ну, це Моє структурний підрозділ міської
Тому
Довіреності у вас немає, так, на даний час?
ради.
Немає тут, немає підстав.
Зрозуміло, тоді на обговорення вноситься питання про можливість проведення судового засідання відсутності представника управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради, які належним чином були повідомлені про дату час проведення судового засідання, однак судове засідання не з'явилися. Невідомих на суду причин. Представник позивача ваша думка.
Чи я вважаю, що можна розпочати?
Представник відповідачів, ваша думка.
До вашого
Суду, присідайте, будь ласка. Заслухати учасників судового розгляду суду колег. Продовжити розгляд клопотання відсутності представника управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради, належним чином було повідомлено про дату час проведення судового розгляду. Залишити склад суду. Клопотання розглядається в складі суду з участю акцента за участю секретаря Геруз, представника позивача Пурза, представника відповідача Михальчук. Учасникам судового розгляду роз'яснюється право відводу. Представник позивача заявника.
Немає, ваша честь.
Немає. Представник відповідача немає.
Немає.
Відводів не заявлено. Так, учасники судового розгляду вам роз'яснюються ваші права, маєте право заявити клопотання. Ознайомитись з матеріалами справи, заявляти клопотання та відводи, давати усне та письмове пояснення, доводи та заперечення, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, готових до питань, які виникають під час розгляду справи, задавати питання суду особам, які беруть участь у справі, свідкам, експертам, спеціалістам, перекладачам, подавати заперечення проти клопотань, доводів на інших осіб, ознайомитися з офіційним записом журналу судового засідання, протоколом про вчинення процесуальних дій, надавати письмову зауваження до них, зробити з матеріалів справи виписку з матеріалів справи та протоколу судового засідання, судові рішення в частині, що стосується їх інтересів. Користуватися процесуальними правами звернутися кодексом. Крім того, позивач має право в суді під час закінчення судового розгляду зменшити або зменшити вагу позовних вимог, відмовитися від адміністративного позову. Позивач має право під час судового розгляду у суді змінити предмет або підставу позову шляхом подання письмових матеріалів. Відповідач має право звернути адміністративний позов повністю або частково, подати заперечення проти адміністративного позову. Представник позивача заявника вам зрозумілі ваші права?
Так, ваша честь.
Пані відповідач вам зрозуміло, що так. Присідайте, будь ласка. Так, клопотання в даний час якісь є, представник позивача заявника.
Ваш, ваша честь, клопотань немає. Єдине, хотів би просто звернути увагу суду, що фактично ми уточнили наші позовні вимоги в зв'язку з певними діями відповідача щодо нового оголошення, воно надано К В К з відповідними додатками для відповідача.
Присідайте, будь ласка. Дійсно, через канцелярію суду Тернопільського міського районного суду надійшли уточнення до адміністративного позову від Тернопільської міської ради. Так, до відвідувача Тернопільської міської ради, виконавчого комітету Тернопільської міської ради, управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради. Так, згідно зазначених уточнень, представник Позивача. Вказані уточнення стосуються яких саме обставин?
Стосується, ваша, ваша честь, уточнення стосується того, що е, якщо ми будемо говорити про саме е, прохальну частину наших позовних вимог, то лише третій пункт. Раніше ставилось питання про визнання протиправними дії відповідача щодо розміщення повідомлення від чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. У зв'язку з тим, що наш спір, по суті, ще не почався слухати, вірніше, до того моменту, коли дало уточнення, було розміщено повторне оголошення шістнадцятого десятого п'ятнадцятого року. Тобто, фактично, підстави позову не, абсолютно не змінені. Єдине, що ми в прохальній частині тільки уточнили, що це стосується повідомлення е, саме від шістнадцятого одинадцятого п'ятнадцятого року, а не чотирнадцятого дев'ятого п'ятнадцятого року, оскільки воно втратило актуальність.
Зрозуміло. Добре, скажіть, будь ласка, представник позивача, чи ваші уточнення до позовних вимог стосується предмету, предмету спору?
Так, ваша честь, воно повністю охоплюється предметом спору, обставинами. Тобто всі обставини, які привели до даного спору, вони існують на сьогоднішній день, фактично на підставі цього і був заявлений, заявлений спір. Стосовно розгляду сьогоднішнього клопотання, то воно жодним чином не впливає на його суть абсолютно.
Добре, представник позивача, ви вважаєте, що ваша заява про забезпечення позову та уточнення клопотання про забезпечення позову стосується е, предмета уточнених позовних вимог.
Ваша честь, воно охоплюється повністю, то теж воно охоплює уточнені позовні вимоги, тому ми їх абсолютно навіть не змінюємо.
Однак на даний час уточнення до позовних вимог, яке змінює предмет позову, не було надано відповідачам для ознайомлення, не було направлено.
Ну, якщо, якщо вони будуть вважати за потрібне ознайомитися, в принципі.
Ну, якщо, якщо ви наполягаєте на розгляді клопотання про забезпечення позову стосовно попереднього предмету позову, будь ласка, відповідні пояснення можете надати.
Ваша честь, вон.
Чи ви вважаєте, що зазначене клопотання повинно розглядатися стосовно уточнених позовних вимог з урахуванням зміни предмету позову?
За Ваша честь, ми подали уточнення, наше уточнення позовних вимог, а клопотання, воно актуальності про забезпечення позову абсолютно не втратило, тому що мова йде про саме ті правовідносини, з яких виник спір. І дане клопотання стосується саме тих правовідносин, з яких виник спір. Воно абсолютно незмінне, а тому ми, в принципі, воно абсолютно підходить для уточнених позовних вимог. Якщо відповідачу потрібен час на ознайомлення, якщо не було відправлено дане уточнення, ну я не буду заперечувати проти того, щоб вони ознайомилися з уточненим позовним вимогами. Но воно абсолютно не стосується підстав позову. Підстави позову ті самі.
Зрозуміло. Так, представники відповідачів.
У зв'язку з тим, що клопотання надійшло перед початком судового розгляду зазначеної справи, суд не мав можливості направити вказані уточнення адміністративного позову відповідачам, представнику відповідача Тернопільської міської ради та виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Суд вручає копію адміністративного копію уточнення до адміністративного позову і зазначено уточнення адміністративного позову буде направлено до управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради. У зв'язку з направленням уточнень та врученням відповідачем Тернопільської міської ради та виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Будь ласка, представник відповідача, ваша думка щодо можливості розгляду зазначеного клопотання про забезпечення позову з врахуванням подання уточнень до адміністративного позову. Надавати вам час для ознайомлення чи можна розглядати?
Ну, якщо воно не, ну, не впливає на по суті самій, то на розсуд суду.
Надати вам час для ознайомлення з уточненнями.
Ну, так, ну, ну, якби уточнення адміністративного позову не має
десять хвилин.
Ну, з- е, уточнення адміністративного позову стосується предмета позову.
відношення до,
Саме е, перший е, поданий адміністративний позов стосувався оголошення
І чотирнадцять нуль дев'ять.
оголошення так, про проведення громадських слухань від чотирнадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Зазначене подане уточнення до позовних вимог стосується іншого предмету позову.
я розумію, іншого повідомлення.
Так.
Проте якби підстави забезпечення позову залишаються ті самі.
Так.
Тобто то не потрібно. То вже, то вже буде по суті, е, коли буде розгляд по суті самого позову,
Надати вам.
Так.
будемо враховувати. А щодо забезпечення позову, то не потрібно. Якби час знову.
Так, добре тоді.
Так, враховуючи те, що представником позивача судове засідання було подано уточнення до адміністративного позову. На даний час в даному судовому засіданні відсутній відповідач управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради, оскільки від, оскільки у представника Тернопільської міської ради та виконавчого комітету Тернопільської міської ради на даний час відсутня довіреність щодо представлення інтересів вказаного відповідача, враховуючи те, що забезпечення адміністративного позову необхідно розглядати з врахуванням уточнень до адміністративного позову, оскільки вказані уточнення змінюють сам предмет адміністративного позову. Суд вважає, що на даний час розгляд заяви про забезпечення адміністративного позову є неможливим без направлення до управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради зазначених уточнень до адміністративного позову. У зв'язку з цим суд вважає, що зазначене клопотання не може бути розглянуте, тому вважає необхідним відкласти розгляд зазначеного клопотання, направити уточнення адміністративного позову управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради. Призначить розгляд зазначеного клопотання до двадцять шостого листопада у нас там буде розгляд справи.
Угу.
Клопотання буде розглянуто на чотирнадцять годин тридцять хвилин. Так. Судове засідання викликати сторони, направити представнику управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради уточнення адміністративного позову. Так, будь ласка, учасники судового розгляду, розпишіться, що ви повідомили про виключення місце розгляду зазначеного клопотання. Так, представник е, відповідача, підпишіться, будь ласка, про те, що ви отримали копію уточнень.
А знаєте, там подивлю просто у вас штампи ніякі. Точно.
А ви купили чи
Все.